Доброго дня! Цікаво дізнатися вашу думку про зведення цегляної коробки будинку взимку. Дякую за ваш блог. Будь ласочка. Справа у тому, що є таке поняття, як зимне будівництво. І там дійсно є такі нюанси, на котрі треба звернути увагу. Я би, наприклад, не радив би будувати, якщо у вас технології де є тонкошарові клеючі суміші, такі як, наприклад, газоблок. Я би не радив. А от таку кладку, як цегляну, в принципі, взимку можна робити. Навіть без, без утеплення, без тепляка. У нас був декілька разів така ситуація, що ми працювали зимою, робили саме от кладку, хлопці робили. І я скажу вам так, ну, не, не, не дуже нам це подобається, не дуже хлопцям подобається. От, але взимку навіть якщо є робота і платять, ну чому ж, можна і попрацювати. Ну, вироботка в цей час дуже-дуже низька, тому що хлопцям треба все ж таки обігріватися, бо вони мерзнуть, плюс, якщо ви працюєте з розчином, з бетоном, це доволі мокрі процеси, це сирость, тому треба, щоб була тепла битовка обов'язково. І сама низька температура, при котрій ми працювали, це мінус п'ятнадцять градусів. Потім ми людей відпускаємо додому, тому що якщо температура падає нижче, навіть з пластифікаторами, з противоморозними добавками всякими, розчин примерзає до мастерка і працювати неможливо <laughs> просто. От, тому це дуже, дуже погано. Значить, які у нас з вами є моменти? Якщо це технології тонкошарові, такі як газоблок, я би взимку взагалі не будував, тому що холодна поверхня, намерзає тонкий шар льоду, може бути конденсація вологи, тому що якщо такі зими, як зараз, у нас не те не се, вдень плюс, вночі мінус, ви навіть можете не бачити оцього тонусінького шару льоду, котрий зменшує адгезію. Тому, якщо ми кажемо про зимне будівництво, це лише цегла. Тобто там, де розчин має товщину. Наступне. Наскільки потрібно будувати взимку? Друзі, ну я, я скажу вам відверто. Якщо у вас не горить, якщо ви можете почекати один рік, да, ну, тому що якщо ви будуєте кам'яний будинок, звісно, його можна побудувати за рік. Але все ж таки бажано за два роки, щоб він встигав висихати після кожного процесу. Можна пришвидшити? Ну, можна, звісно, технології дозволяють. Але це може потім вилазити боком в вигляді сирості, відпадаючих шарів фінішного покриття, котре в рази дорожче, ніж загальнобудівельний. І я скажу вам так, що ну, воно того не вартує.
От. Якщо все ж таки у вас піджимає, да, наприклад, ви будуєте велике котеджне містечко, вам треба заробляти гроші, ну тоді так, ви будуєте взимку. Якщо ви будуєте собі, навіть по феншую, не треба поспішати. Чому? Є противоморозні добавки. Ми додаємо їх в розчин. Я не хімік, тому, на жаль, я вам не дам хімічні формули. Там є декілька різних підходів, тобто є різні добавки, але суть їх такова, що, наприклад, додаючи соль в розчин, ви понижуєте температуру, при котрій вода починає замерзати. Сама велика небезпека при зимньому будівництву – це не мороз, насправді, тому що за поляр'ям, біля заполяр... полярного круга будують на раз-два, нема ніякої проблеми. Поклав цеглу, вона примерзла і все чудово, до весни стоїть. Проблема от в цих качельках, про котрі я вам доволі часто нагадую, що клімат в Україні, він от саме недолік його в тому, що у нас присутні оці качельки, змерз відтанув, змерз відтанув. І ось дивіться, що, що виходить. У нас є складові в розчині або в бетоні. Ми додаємо противоморозну добавку. Завод, до речі, додає добавку, щоб бетон або розчин не змерз в міксері, не примерз до бочки, тому що потім почистити важко. Тобто це от у, у, у мене є досвід от особистий, все, що я бетонував от, на початку зими, от в цьому будинку, я навесні демонтував. Розумієте? От я не демонтував плити на терасі, до, до сих пір шкодую. От до сих пір, бо вони крихкі, вони крошуться і так далі. Хоча бетон замовляв Б двадцять, да, тобто повинен бути міцний. Але оці от качельки змерз відтанув, змерз відтанув, вони призводять до того, що цементний камінь, коли низькі температури, дуже повільно набирає міцність. По нормативах вважається, якщо середня плюсова темпера... середня добова температура нижче плюс п'ятнадцяти, це вважається зима. І ми повинні вже з вами гріти розчини, гріти бетони. І якщо ви навіть використовуєте противоморозні добавки, я вам дуже раджу гріти. Гріти, якщо є така можливість. Ну, якщо ви бетонуєте, наприклад, ми йдемо з фундаменту. Чому? Тому що камінь тільки-тільки починає утворюватися в цементний камінь, да, тільки-тільки починається проходити хімічна реакція, дуже-дуже повільно. Вдень пригріло сонечко, ви накрили плівкою, зробили тепляк, пригріло сонечко, пішла хімічна реакція, пішов набор міцності. Бах, вночі мінус десять. Розумієте? І у вас починає замерзати вода І відбуваються так звані мікророзриви. Іде руйнація структури. І оце найстрашніше. Тобто зменшується міцність, збільшується кількість пор, зменшується морозостійкість, відповідно. От, і тому виходить так. Або треба це все заморозити до весни, потім приходить весна і починає набирати міцність, да? Або ми з вами створюємо умови, при котрих бетон набирає міцність і вже не боїться морозу. Тобто два підходи в будівництві взиму. І обидва підходи мають плюс витрати. Тобто там, де у нас клімат доволі має маленьку кількість теплих місяців, тобто маленький будівельний сезон, підігрів він виправданий. І декілька років тому, якщо ви пам'ятаєте, давні підписники, я робив інтерв'ю з людиною з північного сусіда, котрий якраз от при, при будівництві доволі часто використовує підігрів, і саме тема була про підігрів бетону, тому що от у нас вона не так розвинута, у нас все ж таки будівельний період, ну, непоганий, да? Півроку це непогано. А якщо тепла зима, то навіть трошки більше. А там, де, вибачайте, лише два-три місяці, там без підігріву взагалі ніяк. І ось виходить так. Або ми гріємо, поки він не набере міцність і може протистояти замерза... сили вже каменю настільки міцні, що вони не бояться морозу, тримають структуру. Або ми заморожуємо, і тоді ми будуємо наступним чином. Наприклад, опалубку ми можемо не знімати, але нам треба її залишати, щоб тримати форму. І якщо бетон пристине до опалубки, ви потім не віддерете. Тому тут питання в самій опалубці. Робити її з, господі, з дорогої опалубки і оренду платити, чи зробити з фанери, з О С Б, з дошки і залишити до весни. Тобто вам треба обрати. Якщо у вас є зайва опалубка, ну окей. Але якщо воно примерзне, ви потім ніяк не зможете відідрати. Тому, якщо використовуємо дошку фанеру, обов'язково оббиваємо плівкою. Це потрібно для того, щоб навесні, коли почнеться все відтанути, щоб ви не потеряли форму моноліту. Якщо це цегляна кладка, ми використовуємо також добавки, але додатково, якщо у нас з вами є віконні, дверні проєми, обов'язково ставляться підпорки. Обов'язково. Тобто у нас лежить перемичка, вона збирає навантаження, і така кладка ще не набрала міцність, і як, коли прийде весна, це все може поплити. Тому от обов'язково кладки треба робити ці підпорки, щоб підтримати форму того, що ви зробили. Зрозуміло? Значить, на, на, наступне.
У нас по нормативу навіть обов'язково, от коли ми робили розрахунок кошторису, ну, для державних установ, коли я працював по найму, обов'язково використовувався коефіцієнт тридцять відсотків це зимового подорожчання і плюс додаткові накладні витрати, котрі були пов'язані з тим, що треба частіше грітися, більше перерви там і так далі. Тобто в нормативах все це враховується. В приватному будівництві, ну, звісно, як домовитись. З деревом працювати простіше. Дах у нас якось було так, що ми два або навіть три роки підряд, навіть відео є, де я знімаю дах, котрий ми робимо і сніг іде. Ми, е, виходить так, що коли великий будинок, ми підходимо якраз до зими і до влаштування даху. Головне до морозів встигнути обробити дерево, щоб воно ще підсохло. І тоді з цим деревом взимку можна спокійно, нормально працювати. На дах не вилазять лише коли йдуть опади, тобто коли дах склизький. Тоді, звісно, туди ніхто не вилазить. Але, в принципі, за потреби можна працювати. При невеликому мінусі ми навіть вкладаємо бітумку. Да, по технологічній карті цього не можна робити. Тому наверх тягнемо фени, підігріваємо, ну, якщо це примикання якісь, розігріваємо і вкладаємо. Тому що, ну, буває, що треба зробити, то робимо. Тому ви дивіться так, якщо можете почекати, краще почекайте. Тому що все ж таки це впливає на якість, на вірогідність якості, тому що може вийти, а може не вийти. Ну, від клімату, клімату залежить, яка зима буде. От це ж не передбачувано, в принципі. От так що от таке призимне будівництво.